Запитання дев'ять, блок дванадцять. Постанова в справі про адміністративне правопорушення. Оскарження постанови в справі про адмінправопорушення. Розгляд скарги на постанову по справі про адмінправопорушення. Ведення адвокатом таких справ. Набрання постановою судді у справі про адмінправопорушення законної сили та перегляд постанови. Судова практика. Розглянувши справу про адмінправопорушення, орган, посадова особа виносить постанову по справі. Постанова виконавчого органу місцевої ради приймається у формі рішення. Види постанов. Постанова про накладення адміністративного стягнення. Постанова про застосування заходів впливу застосовується щодо неповнолітніх. Постанова про закриття справи. Постанова оголошується негайно після закінчення розгляду справи. Копія постанови протягом трьох днів вручається або висилається особі, щодо якої її винесено, та потерпілому на його прохання. Постанову по справі про адмінправопорушення може бути оскаржено прокурором, особою, щодо якої її винесено, а також потерпілими. Скарга подається в орган, який виніс постанову. Скарга, що надійшла протягом трьох діб, надсилається разом із справою органу, правомочному її розглядати. Строк подання скарги десять днів з дня винесення постанови. А у справах про адмінправопорушення у сфері безпеки дорожнього руху десять днів з моменту вручення. Постанова адміністративного органу у справі про адмінправопорушення набирає законної сили після закінчення строку оскарження. Постанова судді у справах про адмінправопорушення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги десять днів з моменту винесення. Апеляційна скарга подається до апеляційного суду через місцевий суд, який він який виніс постанову. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після її винесення, є остаточною та оскарженню не підлягає. Заява про перегляд постанови по справі про адміністративне правопорушення може бути подана особою, на користь якої постановлено рішення міжнародної судової установи, юрисдикція якої визнана Україною.
Постанова по справі про адміністративне правопорушення може бути переглянута з підстав встановлення міжнародною судовою установою, юрисдикція якої визнана Україною, порушення Україною міжнародних зобов'язань при вирішенні судом справи про адміністративне правопорушення.